Володимира Михайловича, розумієш, відкрито є. 04.05.2011 року. В такій-то справі.
То за 10-й рік, типу,
То за борги. Але 17 червня вона прийнята. Вони відправляють його на рубіж, мотивуючи це тим, що на даний момент виконавче провадження не зупиняється, навіть якщо воно оскаржується в апеляційному суді.
А хто в рубіж дає ту інформацію?
В рубіж дає ВДВС, виконавча служба. Вона, власне, і подала в рубіж.
І хто відповідальна, там є конкретна особа?
І конкретна особа — та, хто відкрив саме провадження виконавче.
Начальник Маковецький Зорян.
Ні, ні, ні. Сам виконавець, який відкрив, то є хто?
Я не знаю.
Гринюк.
А, Гринюк.
Гринюк.
А він був тут на місці?
Вони були тут на місці, вони хотіли описати автомобіль, хотіли його забрати, але не маючи рішення суду, що визнав сам начальник виконавчої служби, що він не має судового рішення, але йому воно і не потрібно, він так забере наш автомобіль.
Приватну власність.
Нашу приватну власність без рішення суду. Ми йому показували Конституцію, що тільки за рішенням суду він має право, згідно статті 30 Конституції, він має право, що не допускається проникнення до житла чи до іншого володіння особи, проведення в них огляду чи обшуку інакше як за вмотивованим рішенням суду. Вони хотіли без рішення суду проникнути, відібрати приватну власність і казали, що їм взагалі рішення суду не потрібне.
А чого от ви зараз стоїте, чого не їдете геть?
А зараз працівники міліції мотивують. Та то можна працівники міліції запитати. Вони одне і те саме долдичать. От стоїть отут два працівники ДАІ, які розказують одну і ту саму байку. То вже третя зміна, то вже третя зміна.
Доброго дня. Як вас звати?
Іван.
Дуже приємно. Ви затримали цю машину?
Ви мені скажіть, хто ви такі?
Я журналіст, громадський діяч. Нам повідомили про те, що тут скоїться порушення закону. І є підозра, що злочинцями виступають <clears throat> працівники ДАІ і працівники ВДВС.
Якщо знімаєте мене особисто, зніміть себе, зніміть окружаючих всі, які стоять, автомобілі як стоять. Все знімайте, а не тільки працівника міліції знімаєте, а більше нікого, все сприховано.
Ви можете прокоментувати, що відбувається?
Я не можу прокоментувати.
А які підстави для затримання?
Є підстави, прошу пройдіть, там все написано. Підстави є.
Ну, ви особисто нас держите.
Пані, я спілкуюсь з представником преси. Я не можу, вас всіх багато, ви задаєте мені кожен по питанню, я один.
Ви не відповідаєте?
Я можу і не відповідати.
Тобто ви маєте на руках документ, згідно якого ви затримуєте цю особу. Ви можете його продемонструвати?
Так.
Будь ласка.
Ну, на посту, я ж вам сказав, на посту. Я біля себе не маю. Тож ціла папка, цілі матеріали задокументовані. Я вже сказав.
Йдіть на пост, вам покажуть.
Там все є на посту. Є папка, є фотографія машини, яка камера спрацювала на даний автомобіль. Автомобіль зупинили.
А як давно ви тримаєте?
Прошу?
Як давно ви зупинили машину, як давно її тримаєте?
Та хто водій? Я інша, нова зміна, я тільки заступив сьогодні.
Більше доби. Більше доби.
Є камера, є постанова виконавчої служби.
Вчора.
Вони все знають, чому там, чому.
Чи постанова виконавчої служби є приводом для арешту автомобіля?
Ну, раз стоїть в рубежу, раз Київ, Львів подав на Київ.
А ви в курсі, що є на даний момент оця справа, по якій подали в рубіж в апеляційному суді?
Якщо б ми були б в курсі, тоді та камера би не спрацьовувала.
Ну, то ж ми показували вже всім. Так ви розумієте, що у незаконний спосіб працівники ДВС подали інформацію в рубіж.
Я знаю.
Ви зараз утримуєте незаконно автомобіль. Ми не можемо рушити для того, щоб поїхати додому і оскаржити незаконні дії ВДВС. Розумієте?
А до чого тут працівники ДАІ?
Тому що ви у незаконний спосіб на даний момент працюєте на ДВС, яке, порушивши чинне законодавство, внесло в рубіж.
Ми самі не виконали.
Розумієте?
Ну, як вважаєте,
Зараз ви несете відповідальність за тих, хто виконав свою роботу з порушенням чинного законодавства.
То розберіться, хто порушення має.
Так, ми хочемо їхати додому розібратися, ви нам блокуєте від'їзд додому.
Ми виконуємо свої функціональні обов'язки.
Ви зупинили автомобіль.
Так.
Приїхали працівники ДВС.
Так.
Без рішення суду. Вони поїхали.
То чому ви їм не передали оцей папір?
Я їм показав. Я їм дав.
І сказали: «Хлопці, дайте нам відмовний, зробіть нам відмовний постанову, що на тимчасове тримання автомобіля».
Я їм дав.
Чому?
Я вам ще раз кажу, ми не зобов'язані на тимчас.
Ви мені достатньо один раз сказали, я вже вас зрозумів.
Пане Роман, а є якийсь протокол про затримання?
Нема протоколу.
Не хочуть.
А як це нема?
Третя зміна не хоче згоджувати.
А як ви без протоколу про затримання утримуєте машину?
Я ж вам пояснюю. Пройдіть на пост, там все написано.
Ми йдемо, пройдемо на пост, що там написано? Чи є там? Третій зміни.
ДВС вроді винуватий.
Ми вже третій зміні пропонуємо скласти протокол про затримання. Чому не пишеться протокол про затримання? Ми казали, напишіть протокол про затримання, що на даний момент є ухвала, відправляйте його в суд, той протокол, тому що ви не в змозі розглядати, у вас немає таких повноважень. І в суді ми зустрінемося з тими хлопцями, які складали ото все і подавали в рубіж.
Нащо ви берете на себе вину?
На посту старший зміни.
Ну, то зустріньтесь з виконавцями. Що ж ви
Так ми зустрічалися, вони не можуть.
Це не виконавці затримують. Ви без протоколу про затримання тримаєте машину.
Так.
Старший зміни зараз буде пояснювати, в чому справа.